Поки на Росії заблоковують Discord і намагаються заблокувати Steam, сьогодні ми з вами будемо говорити про мою улюблену компанію Габена. Моя історія знайомства з компанією Volvo, ні, не тими Volvo, а Valve, почалася з далеких десятих років, коли на моєму допотопному П К з'явилась друга частина халви. Ні, <laughs> не цієї халви, а ось цієї халви. Тоді я пограв за Моргана Фрімана, був дуже радий можливостям, але до кінця гру так і не пройшов, бо був маленький та і не сильно хотілось мені. Потім ка ес один і шість та Counter-Strike Source поселились в серці малого школьника, але по-справжньому моя любов до компанії злого дяді Габена з'явилась в момент, коли мені, як і всім тоді, прийшло повідомлення про дочасний доступ в Dota два.
Oh my God! Wow!
Запрошення до елітарного клубу дотерів на той час мені здавалось таким визначним і бажаним, що я почав грати в цю гру і захоплюватись нею на всі сто відсотків. До цього всього з Dota один я знайомий не був, а про третій Warcraft знав і грав лише в одиночні режими та й компанії. WoW пройшов також повз мене, але ми про це говорити сьогодні не будемо. І от я вже граю в Dota два, вчусь саппортити, вчу термінологію і поступово-поступово вливаюсь у двіж кіберспорта. Наві виграють перший інт, про нас пишуть в інтернеті, і от я зустрічаю новий рік, граючи в катку в Доті. А знаєте, що тоді мене радувало? Я зустрів цей рік з поросіянами, казахами і українцями в одній грі, і де всі один одного вітали, говорили та бажали приємних речей на одній мові. Ой, як же я тоді помилявся, думаючи, що ось воно, справжня дружба народів.
Я не помилявся так зроду, поки живу.
Взагалі, це відео з'явилось у мене в голові зовсім неочікувано, адже я не планував нічого записувати про цю компанію, допоки моя душа не захотіла ще раз зайти в дотку через певний час відсутності. І о чорт, що я там побачив.
Ты чё, дырявый хач ебаный, завали еблет. Мразота ебаная, рыночная, завали еблет, я тебе сказал, тварь.
Я тебя выебу, долбоёб, блядь.
Ага, я тебя выебу! Ага, как овцу свою ебаную выебешь, тварь, бля, ебаная.
Привіт! Мене звати Малий, і ти, як завжди, в моїй таверні на моєму каналі. Тож присідай зручніше, заварюй собі чогось гаряченького і погнали дивитись файний відос. Так от, я побачив, що українські ком'юніті наче насильно пихають в одне з поросіянами, не виділяючи в окремий сервер або якимось чином взагалі нас розділяючи. Адже по логіці Volvo ми досі ес ен де регіон, тому рашо сервери з найкращим для нас пінгом та, звісно, майже на автоматі стоять у кожного.
Я знаю, що ви мені скажете: "Малий, можна поставити Western чи South Europe і грати з європейцями, але от біда. Більшість по росіян самі не хочуть грати у себе в болоті і заходять на найближчі для нас по пінгу сервери Європи.
Пум-пурум-пурум-пурум-пум-пум-пум-пум.
Так от, я не раз вже стикався із ситуацією, коли в моїй команді три руцьких, один європеєць і я. І що ви думаєте, мені нормально грати в одній команді з типами, у яких зов в профілі, чи які по ка де щось ригають про свою недокраїну? Давайте тут будемо без е- ігри вне політики і от все таке, адже мені не ок, коли за вікном повітряна тривога, а в команді три руцьких хряка ригають мені щось за свою велику страну. А це ще згадайте ком'юніті Доти, в якому в переважній більшості або зовсім школа, або старі бидло-абригани. І зовсім не про доту зараз, а я в більшості про ігри компанії Valve говорю, тому що так вже в наших регіонах повелось, що ігри компанії у зв'язку із своєю безкоштовністю користуються неймовірною популярністю.
Goddamn right.
Сьогодні вийшла гра Deadlock, по факту та сама Dota два, але на сучасний лад. І знаєте, що я вам скажу? В ній вже є проблеми з минулих ігор серії. Розумію, що для більшості гравців проблеми, про які я говорю, чужі, бо багато хто про це не думає і тим самим толеруючи такий підхід у іграх, але мені зовсім це не окей. Спитайте мене, чому я взагалі за це зупинився, не подобається, типу не грай. Так от, все воно так і є, але по-перше, свідоме толерування і замовчування цієї теми з урахуванням віку ком'юніті ігор е, приведе нас до ситуації, коли незміцнілі шкільні голови будуть нормалізувати братерські ігри з поросіянами, а це в свою чергу призведе нас до ситуації, яка була на початку чотирнадцятого року, коли війна і військові дії були лише десь там на сході для тих, чиї батьки там воювали. Я вже бачу, як свідоме толерування і об'єднання наших двох аудиторій призводить до перших наслідків, які потім вильються у величезну проблему.
Який жах?
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
В цьому відео також можна згадати тему виділення величезних ресурсів держбюджету не до країни на ігрову індустрію і пропаганду свого світу в іграх. Звісно, в цьому контексті команди, ігрові студії та всі пов'язані з цим сектором учасники активно невербально пропагують свої цінності. Так, проблема об'єднання в один регіон є не тільки у Valve, але інші великі студії стараються якось це все врегулювати, а одна студія Габена досі сприймає регіон Раші як величезний ринок і навіть не намагається вирішити проблему.
Ще. Ще. Та ще, ще,
Як я це бачу у врегулюванні? Звісно, тут дуже все просто: поставити серверні можливості у Києві або на Західній Україні, створивши буфер по пінгу для наших гравців. Тим самим навіть східні регіони будуть наближені до нас, і ми органічно зможемо переманити трафік на потрібні для наших людей сервери.
Ніхуя собі, блядь.
Це, звісно, не вирішить проблему з заходом по росіян і не створить новий ринок, але це буде одним із сигналів розмежування наших регіонів та наших соціальних конструкцій. Проблема великих компаній та загалом західного ринку, в тому числі Volvo, це проблема нерозуміння відмінностей між українцями і ринком збуту в Україні та проросійським. Чому вони не бачать різниці? Тому що історично так склалось, що в нас був регіон ес ен де з плюс-мінус схожими купівельними спроможностями. Але з часом Україна по всім параметрам наблизилась до Європи, а Росія до Китаю. Коли в нас все більше людей вибирають купити гру, а не скачати торрент і не стати піратом, в наших братських народах зелений Steam виходить на днях. Чому це важливо? Тому що братушки не будуть купувати продукти і платити за ігри, на відміну від нас. А зараз виходить, що народ, який хаває все безкоштовно, диктує умови тим, хто платить. І це абсолютно неправильно, це сюр і абсурд.
Да, ебать его в рот, блять, сука.
Тому вибирайте лише правильні ігри, створюйте свої маленькі українізовані ком'юніті, пишіть розробникам ігор і давайте українізувати ігрову індустрію разом. Тому з тобою був Малий, підписуйся на мій канал і давай просувати український контент разом. Гарної днини!